Поки людина не зафіксується на Ісусі як на особі і на стосунку з Ним, вона ще не стала на дорогу, яку пропонує Ісус. Якщо Ісус потрібний, щоб Він зцілив, якщо Ісус потрібний, щоб Він визволив, щоб Він зробив Юда, наприклад, правда, він хотів революцію. Йому був потрібний Ісус, тому що він мав свою якусь візію. Ісус говорить, ні, я не для того прийшов. Це не та дорога, яку я пропоную. І поки людина не виходить на цей рівень особистого стосунку з ним, вона ще не стала на дорогу, яку пропонує Ісус. І тепер дуже цікавий такий аспект, що поки людина не стає на цей особистий вибір стосунку з Ісусом і, як наслідок, з Отцем, вона постійно буде досвідчувати, що чогось їй бракує. Тобто чогось їй бракує. Тому що, досягнувши щось, а що далі? Чому, наприклад, володарі світу, таке я маю враження, що вони якісь такі ненаситні. Ненаситні в матеріальному сенсі, в благах. Чому вони ненаситні? Тому що там є така величезна пустота на міру самого Бога. І поки людина не поставить в своєму житті на першому місці Бога, а до цього веде Ісус, щоб Отця поставити на перше місце, то людина має внутрі величезну пустоту, величезну біль, яку вона пробує заповнити чимось або кимось, а це може бути навіть на масштаб цілого світу. От хтось хоче володіти цілим світом.